Місто наших мрій, Мій Херсон і твій, починай політ, відкривай цей світ, місто.
Пам'ятайте завжди, де б ви не були, що ви українці, що ви херсонці. Мужніших і сильніших за вас немає. Ви можете все.
Під час війни було дуже тяжко, але вчителі і ми справилися з цим тяжким періодом життя.
Планую піти на архітектуру. Він хоче його, мабуть, відбудувати навіть краще, ніж воно було.
Я, який прожив за кордоном, розумію, що нічого нема ріднішого, аніж наш Херсон і наша Україна. Її потрібно боронити, її потрібно патріотично виховувати наше, наше майбутнє. Це наші діти.
Сил, натхнення та наснаги.
Бо за нами є сила і правда, і воля. Ми незалежні, така наша доля.